І так, давай я тобі доступно поясню, чому наші дівчата не дивляться на українців в Канаді. Бо сюди поприїжджали сюліки, які були на заріб... на цих, на заробітках в Польщі, розумієш? Е, всі нормальні хлопці, вони е, залишились в Україні. І ось е, у ті, хто, е, типу, ніколи б до Канади не потрапив своїми зусиллями, е, жили вже давним-давно за кордоном, вони вирішили скористатись такою можливістю і потрапити в Канаду, типу, бо, бо це краще, ніж там Польща або щось. На їх думку, все життя так було. І от що? І от розумні дівчата, вони це розуміють. Ну, вони розуміють це, і вони не дивляться. А розумні дівчата дивляться в майбутнє, вони там дивляться на permanent resident, які вже є там в тих індусів або арабів, і що їм вийти заміж. Але не важливо, важливо, щоб це була людина, яка її буде кохати і так далі. Якщо ось наші, наші хлопці є такі больні на голову, ну це правда, це так є. Є добрі, є дуже гарні, добрі українці, а є больні на голову. Типу приїжджали таких от, ото пациків ровних, які в Україну хаяли, казали, як, як, яка, яка Україна погана, як їм тут в Польщі добре, але ж згадали про те, що вони українці, як тільки Канада всім дозволила українцям сюди їхати. Ото США правильно зробили, що дозволили їхати українцям тільки тим, які перебували одинадцятого лютого на території України. Якби Канада так би зробила, більшість людей просто б залишились далі жити в Європі. І все.
У меня такой вопрос. С какой жмеринки она сюда приехала? Индусы, арабы, блядь. <laughs> Я не могу, держите меня семеро, блядь. Шо она мелет, шо она мелет, я не знаю. У меня просто арабы на нее, индусы на нее будут смотреть. Да кому ты нахуй нужна? Дорогая ты моя, каким арабам, индусам, пакистанцам, кому ты, блядь, нужна? Ай, я охерею, держите меня, пожалуйста, крепче, у меня сейчас мозг взорвется. Надо было CUAET визу выдавать еще по прохождению психиатра для некоторых. Я двоих только лично знаю, только по прилету познакомился, у каждого состояние под сто тысяч долларов. И тоже работали в Европе. Селюки, блядь, ёб твою мать. Вчера коровам сиськи доила, блядь, коровам сиськи доила. <laughs> Вот. А сегодня даже рассказывают, кого выбирать, арабов, пакистанцев. Ну-ну. Желаю тебе удачи, красотка.